Так, записала, нічого не записала. Починаю знову. Дивіться, уже тепер нема чого показувати. Відео зняла. Ем, я вам показувала, який я е, кабанело огірок сьогодні забрала. Колись, знаєте, це, коли я навчалася у технікумі, машинобудівному, його вже нема, це коледж був, його вже розбомбили. Невідомо, коли це буде вже знову технікум. На першому курсі нас послали в таке село е, Клапаї під Херсоном. Ми збирали там отакі огірки семенні. Вони були в таких кучах, і ці кучі, як розгрібаєш, там сидять миші. Під ними отаке е, маленькі миша та миші, їх е, розвели, думали, це ще їжі стільки. А ми, а ми прийшли і збирали. Тобто на трактор під'їжджав, ми кидали туди такі огірки. І потім це був, ну, було підприємство, яке вирощувало саме сім, ну, сімена. Це були те, що продавали вони оці посадочний матеріал, сімена. Це таке, ми кавуна, дині збирали і огірок, огірків. Знімаю вам показати, як це робиться. Дивіться, це я з одного, з одної половинки гірка, це скільки назбирала. Це вони в юшечки. Зараз я поставлю його на підвіконня, воно там скисне, і воно вже стане не тягучим, а стане таким. Я його потім промию, водою з крана промию, зернятка залишаться, я їх поставлю на блюдечко, воно висохнуть. І наступного року в мене буде врожай огірків. Я знову буду вам показувати свій непутьовий огород. Я не знаю, як буде непутьовий на український, нам подивитися. Ну, непутьовий, е, мабуть. Чому? Тому що він не так, як город у нормальних людей, де воно росте на землі, у мене преться на кришу. Ну, незважаючи на все, он ще огірків. Дивіться, тут я роблю пиріжки, робила з капустою. От, дивіться, стоїть цілий бутильок, бачите? Бутильок стоїть з, з огірками, заквашені, ще будуть огірок, ще бутильок закатаю на зиму. Ну, бачите, є огірки, є якийсь сенс їх збирати, якийсь сенс садити. Хоч і вода лється, але сенс є. Ну, Оце так, отак я роблю. Так я збираю. І так я роблю з помідор. Беру таку, знаєте, переспівші, як мені попадаються гарні, красиві помідори, то я їх вибираю зернятка, кладу також на підвіконня, вони там водички, та водичка скисає і, і становиться не, зараз вона така, знаєте, як желе, а тоді, бачите, воно желе, а тоді воно становиться таке водичка, і вона промивається добре водичкою цією з крана, і все, все гарно. Знаєте, вчора нас сильно обстрілювали жилпосілок, кажуть, там такі розрушення. З трьох часов ночі гатили півтора часа. Ну, придурки, знаєте, нічого іншого сказати не можу. Придурки все є. І загиблі в общежитті там загиблі дві людини. І люди, знаєте, вискочили, люди вискочили в коридор. Дві стіни йде, а воно гахнуло в вікно і залетіло прямо їм туди і двох вбило. Ну, все буває, знаєте, це так, як, як не судьба, вмерти, то не, не вмреш, а як судьба, то вона тебе догоне, куди б ти не ховався. Все, дуже дякую вам за, за увагу. Дуже дякую вам за те, що ви дивитесь мої відео. Напишіть, будь ласка, як лучше буду я спілкуватися з вами на українській мові, чи е, іноді буду балакати російською, так? Як вам краще? Ой, напишіть у коментарі. Дуже дякую за те, що ви мене дивитесь, за те, що не професіональні відео, але це моє життя. І, знаєте, таке воно зараз не зовсім у нас нормальне це життя. Дуже сподіваємося, що В С У виганять орків і наші мозги будуть ставати на місце. Дякую за увагу. Підпишіться на мій канал, якщо вам не, не, не жалко, да? Дякую вам.